Ну а те, як це було рік тому, зараз обговоримо з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук. Власне, і питання відповідальності зараз стоїть як ніколи актуальне. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
На вашу думку, через рік після тих злочинів Російської Федерації на Київщині, свідками яких ми всі стали, і фактично поява в медійному просторі тих жахіть, вони ж змінили позицію наших партнерів. Ми можемо вже зараз ствердно про це говорити?
Так, абсолютно ми можемо про це ствердно говорити, тому що і Буча, і Ірпінь, і цілий ряд українських міст-героїв, от, а вже багатьом з них такий статус насправді надано, змінили відношення і бачення наших партнерів до того, що відбувається. Саме героїчний супротив людей, саме, скажімо так, позиція по самоорганізації громадян, які під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації самоорганізували зусилля під координацію центральної влади, під координацію ЗСУ, якраз от реалізовували ті принципи total war, тотальної війни, повідомлення про рух російської техніки. І, на превеликий жаль, одночасно і Буча, і Ірпінь, якщо говорити зараз саме за них, є таким символом трагедії, того геноциду, який вчинили на цій території російські окупаційні війська. Тому що те, що тоді там відбувалося, це був дійсно справді жах. І українці робили все для того, щоб тоді в ті надзвичайно важкі часи допомагати один одному будь-яким засобом і боронити державу.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, між тим, філософи зараз трошки на інші рейки я вас наверну зранку, хоча на продовження питання Вадима, філософи зараз кажуть, все одно західна модель світу така, що ти не помічаєш зла і його ніби не мають. Люди роками і сторіччями виховували собі це. Але, скажімо, та сама Польща, Словаччина, Чехія, вони хочуть бачити те зло, яке коїться на наших територіях. Ми розуміємо, що зараз міняється повністю світоглядна модель світу. Між тим, вона не повністю змінилася. Будуть ще смерті і будуть ще трагедії, і тільки тоді і далі вони будуть розхитувати цей світ, зокрема і в бажанні нам допомогти і міняти щось в світобудові, чи не так?
Да, абсолютно вірно. Далеко не всі готові вийти зі своєї зони комфорту. І чим далі країна знаходиться від України і від тих жахіть, які вже 400 днів робить тут окупант, тим тяжче уявити скажімо, представникам наших західних партнерів, урядів, насправді, що ж відбувається, що вчиняють російські окупанти. Але кожен, недаремно, кожного нашого іноземного гостя, представника, високого представника інших держав, інших урядів, інших парламентів привозять, перш за все, в Ірпінь і Бучу показати ті жахіття, які там відбувалися, ці міста, місця захоронення масового, місця вчинення геноциду російськими солдатами, російськими загарбниками. І ця думка одразу змінюється. Ті, хто побачили Бучу, Ірпінь і ті руйнування на власні очі, от, їхня думка змінюється раз і назавжди. І потім ці високі представники інших держав, не тільки з Європи, але й зі всього світу, які вже були в Україні, приїздять до парламентів, до урядів своїх країн і розказують насправді, що відбувалось тут під час повномасштабного російського вторгнення на Сумщині, на Чернігівщині, на Київщині, от, які, перш за все, перші прийняли такий великий удар російських військ. І тоді, да, і тоді відбувається трансформація в їхньому розумі, в їхній свідомості. І тоді вони вже починають повноцінно підтримувати Україну і економічно, і політично, і на усіх міжнародних майданчиках.
Так, ну і ми знаємо, що і на Київщині жертвами агресії росіян якраз під час передвеликоднього посту стали жертвами і були вбиті навіть священники. Ми бачимо, що церква теж важливу роль відіграє в цьому питанні, а зараз особливо актуальна в контексті останніх подій. Давайте про них докладніше поговоримо. Уряд повернув собі управління майном Києво-Печерської лаври. Кабмін визнав розпорядження уряду часів Януковича про передачу в безоплатне користування Свято-Успенського чоловічого монастирю УПЦ МП будівель і споруд лаври таким, що втратило чинність. Відтак управління майном лаври перейшло до держави, бо саме держава є власником цих об'єктів. Нагадаю, 30 березня стало відомо, що Господарський суд Києва відмовив у забезпеченні позову представників УПЦ МП до національного заповідника Києво-Печерська лавра. Намісник митрополит Павло заявляв, що оскаржить це рішення, а духовництво не покине територію лаври, доки не буде рішення судів усіх інстанцій.
Пане Олексію,
Так.
давайте трошки розберемо питання, які витікають наступними. По-перше, як буде виглядати день сьогоднішній, коли суд відхилив апеляцію? І друге питання, якщо знайдуть порушення, комісія все-таки має зайти безпосередньо, зробити інвентаризацію будівель. Припускаємо, вона знаходить порушення. Що далі? І безпосередньо в Нижню лавру потім зайде ПЦУ. Тобто виникає ціла низка питань. Спробуйте хоча б на ці три відповісти.
Давайте спробую по черзі. Ну, перш за все, для що потрібно розуміти в цій ситуації абсолютно всім і абсолютно чітко, що лавра – це власність держави, а не будь-якої церкви. Це надзвичайно важливо, тому що цим питанням завжди маніпулюють УПЦ МП. Більше того, насправді цей договір про оренду і розірвали на підставі порушень односторонніх зі сторони УПЦ МП. Тобто комісією якраз уже зафіксовані порушення, які стали підставою для того, щоб було прийнята ініціатива про одностороннє розірвання договору на підставі порушень з боку УПЦ МП.
Чому тоді знову комісія намагається зайти і зробити інвентаризацію?
Це два. Правильно, інвентаризацію і, відповідно, щоб потім, як наслідок, підготувати акт прийому передачі. Тобто уже не йде ніяка мова, скажімо так, про фіксацію порушень. Порушення уже повністю зафіксовані. Тобто зараз просто йде, да, в процесі інвентаризації додаткової можуть виявитись додаткові порушення. От про що мова йде, і що ми бачимо зараз в публічному полі, що блокується робота комісії, про що офіційно сказав міністр Ткаченко.
Зрозуміло.
Да, і після цього, з наслідком цього блокування вже була відповідно подана заява членами комісії до поліції про відповідне блокування. І, до речі, на сьогодні, наскільки я розумію, все ж таки мають забезпечити роботу цієї комісії, в тому числі за допомогою відповідно правоохоронних органів.
Пане Олексію, до другого питання. Яким буде день сьогоднішній і чи на майбутнє тоді в Нижню Лавру зайде ПЦУ? Коротко, якщо можна.
Я глибоко переконаний. Так, я глибоко переконаний, що в ПЦУ, звичайно ж, зайде в Нижню Лавру, щоб не робили УПЦ МП, яким би фіговим листом вони не прикривалися, які б юридичні колізії для того, щоб залишитись, вони не шукали, і як би вони не блокували роботу відповідної комісії, закон в Україні має найвищу силу, і він передусім. І якщо, відповідно, були порушення і цей договір є розторгнутий, вони мають підкоритися і все ж таки вийти з лаври. От на чому я, відповідно, наполягаю, на, перш за все, виконанні закону. Але хочу буквально секунду сказати, що держава зайняла дуже виважену позицію, дуже спокійну позицію. І всі коментують з боку держави те, що ніякого, скажімо, насильницьких дій зі сторони держави не буде. І всім ченцям, які, відповідно, не мають політичного впливу і погодилися, да, прийти в ПЦУ, дозволять і дозволили вже залишитись в лаврі і навіть призначили виконуючого обов'язків.
Угу.
Да.
Так.
Тому це надзвичайно важливі конструктивні кроки з боку держави.
Да. Дякуємо, пане Олексію. Час завершувати. Нагадаємо, що загалом братія Лаври, нагадує, нараховує від 100 до 200 насельників і лишилися зараз рядові ченці. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку.